В апеляційному суді Кропивницького продовжили розгляд апеляційних скарг адвокатів довічно засуджених за вбивство податківця у травні дві тисячі чотирнадцятого року Євгена Яценка та Івана Проценка. Останній попросив не показувати його обличчя. На засіданні розглядали висновки судово-медичної експертизи. Вбивство генерала податкової інспекції Святошинського району Києва Володимира Тесленка відбулося біля Кропивницького кафе. Суддя Віринея Кабанова зачитала частину висновків судово-медичної експертизи причини смерті податківця.
Смерть Тесленко находится в прямой причинной связи с полученными повреждениями и последовала от закрытой черепно-мозговой травмы, сопровождавшейся кровоизлиянием под мягкие оболочки головного мозга, что подтверждается данными судебно-медицинского исследования трупа гистологическими исследованиями.
За словами адвокатки Івана Проценка Олени Мельник, судові засідання у цій справі тривали сім років, провели три судово-медичні експертизи. Каже, вони не встановили силу ударів, які наносилися Володимиру Тесленку, і чи стали вони причиною смерті потерпілого.
Тобто говорити, що а, та бійка, яка була, і ті удари, які, можливо, наносилися, вони наносилися з тією силою, яка могла призвести до смерті, і що умисел у, зокрема, мого підзахисного був саме нанести такі тяжкі тілесні ушкодження, чи такі ушкодження, які б беззаперечно привели б до смерті потерпілого, в цій експертизі не зазначено. Була хаотична бійка, яку спровокував, зокрема, і потерпілий.
Говорить, за судово-медичними даними, потерпілий помер не відразу після бійки, а у приймальному відділенні обласної лікарні.
Якби швидко була надана медична допомога, як, щоб відразу відреагували, якби приїхала швидко швидка. А чи було, був би такий наслідок? Це знову ж таки питання до кваліфікації.
Прокурор Микола Вдовіченко слова захисниці засудженого Івана Проценка заперечує.
Наслідки саме цих дій, там ну, зовсім нема жодного сантиметра е, ціле, ну, обличчя взагалі, як висловився експерт при допиті, як футбольний м'яч. Тобто воно є отечне, е, дуже багато ссадин і, ну, звичайно, експерт не мог судити про силу нанесених ударів. Однак слід звернути увагу, що потерпілий упав в кому відразу після отриманих тілесних ушкоджень, і при приїзді швидкої медичної допомоги йому надавалась ця ж медична допомога в кареті швидкої допомоги під кафе «Джунглі». Тобто стверджувати на те, що е, саме діяння обвинувачених не призвело до смерті, я думаю, в контексті цієї експертизи є не зовсім коректно.
Адвокатка родини вбитого податківця каже, докази обвинувачення підтверджують перехресні допити експертів та свідків.
Все говорили о том, что харчал потерпевший. А харчал, нам эксперт пояснил, это фактически агония.
У засіданні суду оголосили перерву до понеділка. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.